12 квітня голова обласної державної адміністрації Володимир Хоменко перебував з робочою поїздкою у місті Ніжині. Під час перебування керівник області ознайомився з організацією виробництва та асортиментом публічного акціонерного товариства «Ніжинський хліб», оглянув захисну споруду на Ніжин-озері, а також провів розширену нараду з членами виконавчого комітету та керівниками виконавчих органів Ніжинської міської ради, керівниками територіальних підрозділів центральних органів виконавчої влади щодо забезпечення життєдіяльності міста, законності та правопорядку, вирішення проблемних питань територіальної громади. В обговоренні питань взяли участь заступники міського голови Світлана Роговинська, Олег Баранков, Олександр Мороз та Світлана Васильєва, які окреслили основні напрямки розвитку міста. В заключному слові голова обласної державної адміністрації Володимир Хоменко закликав виконавчий комітет та депутатський корпус до плідної співпраці на благо громади. Також Володимир Хоменко звернув увагу на недоліки в роботі виконавчих органів в економічному та гуманітарному блоках.
Шановне товариство, перед нами стоять дуже важливі завдання. Завдання по виконанню тих доручень і завдань, які поставлені президентом, в першу чергу на покращення життя простих людей. І дуже погано, що сьогодні ми обговорюємо питання роботи, будемо так говорити, виконавчого комітету, як органу, який забезпечує життя міста, життєдіяльність міста, і маємо стільки недоліків. І сьогоднішній наш приїзд направлений на те, щоб подивитись на цю ситуацію, розібратись з нею і намітити шляхи щодо її покращення. Тому я перше, що хотів би закликати всіх присутніх в залі, і представників виконавчої влади, і структурних підрозділів центральних органів влади, і саме головне – депутатського корпусу. І якщо знов буде протистояння і баталії незрозумілі, від цього будуть тільки втрачати жителі міста. В центр своєї уваги і роботи я просто закликаю всіх поставити вирішення нагальних проблем, ще раз повторюю, вони нагальні проблеми, які існують в місті. Ви бачили по виступах, особливо по Світлані Юрівні, по виступу Віталію Михайловичу вам була дана відповідь, що багато в чому розвиток міста залежить від позиції депутатського корпусу. Яскравий приклад, тому я сьогодні наводив вам, це реалізація інвестиційного проєкту компанії «Порту». Це яскравий приклад. Він просто віддзеркалює відношення всіх до цього питання. Заполітизованість Інші якісь мотиваційні речі, які заважають рухатися вперед. Тому перший мій заклик буде до консолідованої роботи депутатського корпусу і виконавчої влади. Виконкому. Я хотів би, щоб зараз, от по звіту я тільки подивився, не буду зараз говорити при загалу, але по розподілу обов'язків є дуже і дуже серйозні проблеми. Дуже багато сфер і напрямків життя міста не охвачені функціональним обов'язком заступників. Незрозуміла функція і роль. Ну, зараз вона зрозуміла. Секретаря ради, його відповідальність до цієї пори була. Керівника апарату до кінця. Вона приплітається і заступників поза межами діяльності, поза фокусом роботи виконкому залишилися значні ділянки роботи. Практично поза увагою залишено інвестиційна привабливість і розвиток економіки, реального сектору економіки міста. Цей приклад, що я вам навів, що два підприємства, які супутні підприємства, хлібзавод – це життєзабезпечення, але вони дають половину промвиробництва всього міста, ну це позор. Підприємства тисячними колективами, бюджетоутворюючі, про які знав світ. І консервний завод, завод «Сільмаш», «Прогрес» і так далі. Разом всі навіть не дають того об'єму, який два невеличких заводи дають. Це оцінка, в першу чергу, виконавчій владі міста Ніжина. І я хотів би, щоб в найближчий час, це наша перша розмова, і десь вона в деякій мірі постановочна, я хотів би, щоб ви зібрались окремо, виконком, розібралися самі між собою в першу чергу. Розмова ваша і підсумки її повинні винесені бути разом з депутатами на обговорення, тому що діяльність виконкому без депутатського корпусу неможлива, я зразу вам скажу. І повинні, я думаю, що заклик мій буде до депутатів, всі зрозуміти, що відповідальність за місто в повній мірі належить і депутатському корпусу міської ради. І успіх, і розвиток, і крок вперед буде залежати тільки від консолідованої роботи. До багатьох питань, на які ми сьогодні говорили, я не буду зараз спинятися на критиці, я думаю, в репліках і в доповненнях всі все почули. Але ми повернемося до цих всіх питань, при тому в найближчий час. Заступники голови обласної адміністрації, я думаю, що керівники органів обласних, в тому числі присутні тут, теж будуть особливою увагою відноситися до проблем міста Ніжина. Я хотів би, щоб розуміння кожного, в першу чергу заступника, по блоку питань, які будуть у нього закріплені, були цілком для нього зрозумілі, що він буде вирішувати, За рахунок яких засобів, за рахунок яких фінансових ресурсів і таке інше. Але ті проблеми життєдіяльності міста, які є нагальні, вони повинні вирішуватись. І планове життя міста повинно йти в нормальному руслі. Тому в першу чергу ми повинні запланувати свою роботу по першочергових заходах, які повинні бути відпрацьовані в місті. Опалювальний сезон закінчується, але зразу ж йде підготовка до слідуючого опалювального сезону, підготовка до нового навчального сезону і так далі, і так далі. Я розумію, що заполітизованість буде досить тривалий час зберігатися в місті, тому що попереду ж боротьба буде за приз, бонус чи посаду. Але я просто закликаю всіх до цієї роботи. Звичайно, в великій мірі, Олег Володимирович, буде залежати це від вас. Від вашого вміння знайти спільну мову із депутатським корпусом, а це буде залежати від того, які ви будете ініціативи і наскільки вони будуть конструктивні давати до затвердження депутатами. І знайти порозуміння і з депутатами, і з усією громадою. Я скажу, знаєте, мені сьогодні було стидно дивитися, коли ми під'їхали на об'єкт, який другий давали, де Ніжин озеро, чи як ви його називаєте? Ніжин озеро. Приходять члени виконкому, заступники голови і безпорадно дивляться і щось на це, що в людей просто підтопило хати. Цю ж проблему можна було підняти 5-7 років назад і вирішувати це питання. Але я прямо ж скажу, для мене незрозуміло, як пріоритети розставлялись. Мені продовбали голову за водолічебницю, що це основна проблема Ніжина. <clears throat> Ну, я розумію, по кабелям там задавали і так далі. Але це була... Про цю проблему я вперше почув от сьогодні. Ну як так може бути? Де ж пріоритети наші? Для мене це не зрозуміло. Але саме головне, ще раз говорю, повертаючись назад, для того, щоб вирішувати проблеми, повинен у нас бути ресурс. Для цього повинна працювати економіка. І знову ми повертаємося до питання реального сектору економіки. Ні в одному звіті ми детального аналізу і те, як ми будемо створювати робочі місця, як ми будемо завантажувати виробництво, я не почув. На жаль, ми повинні людей не на ринки загонити і створювати там робочі місця. Ми людей повинні забирати з ринків, бо вони фахівці й дипломи мають зовсім з інших напрямків. Вони повинні працювати на своєму основному виробництві. А для цього треба думати про те виробництво.
Завершуючи, хотів би сказати одне. Оцінку нам будуть давати люди. І тому я так скажу, що і члени виконкому, і всі керівники підрозділів, які забезпечують життєдіяльність міста, і депутати повинні зважати на це і розуміти, що депутат – це не почесне звання, а це щоденна праця і відповідальність за людей. Які запитання будуть у кого? Ні. Я бажаю вам всім добра і щастя. Хотів би, щоб ті зауваження, які були сьогодні сказані, вони взяті були до уваги і виправлені. Але, ще раз повторю при всьому товаристві, шанованому, що до цього питання ми повернемося. Сьогодні ми тільки почали говорити за ці проблеми. За їх вирішення ми будемо говорити на протязі цього найближчого часу.